О, братва, на своїй старій квартирі. Заїхав подивитися, що тут. Таке відносно порядок. Зеркало стоїть, тут зараз сестра моя живе. Тралі-валі, локачка якась лежить. В принципі, нічого не помінялося з того часу, як я з'їхав. Лиш, може, маленька перестановочка. Дивіться, що я знайшов тут. Мейзу. Зарядка. Цей бренд вже давно придумано не продається, а зарядка їхня ще є. Роутер мій фірмовий з наклейками. Тралі-валі. Ну, тут все по-старому. Тут колись мій ровер стояв, завжди тут в коридорі. Вже не стоїть, двері теж старі, не міняні. Це я навіть не знаю, що таке, дзвінок чи що. Що там кладовці? Думаю, що нічого нема цікавого. А, нічого цікавого. Кухня теж ніц цікавого. Вид за вікном. Такий, який був. І таке. Такі справи, пацки. Ще нахрена я знімаю це відео? А вазонки ще живі, як не диво. Ще живі. Ну, і цей вазонок ще живий. Коротше, такі справи.